Ми визначили місця, десь порядка 20 локацій, куди мешканці можуть приносити ялинки після їх використання. Правильна утилізація дозволить не тільки зберегти довкілля, а й ще персонально правильно забезпечити використання природних ресурсів. У визначеній локації мешканці можуть приносити ялинки, але при тим важливо знати, що всі ялинки потрібно очистити від прикрас, всі ялинки потрібно очистити від пакування. Ні в коєму разі не кидати ялинки в баки для сміття, тому що ці контейнери можуть бути пошкоджені, і відповідна техніка, яка буде забирати, також може бути пошкоджена. Крім того, можна самостійно привезти на станцію компостування. На станції компостування вже буде проводитись компостування даного матеріалу, і в подальшому воно буде використано для озеленення міста. Можна привозити на ЛКП «Зелений Львів». Там вони будуть його подрібнювати і в подальшому використовувати для мульчування. Також можна привозити на домівку врятованих тварин Довбуша 24. Там будуть використовувати для годівлі копитних тварин.